Вітаємо на каналі Про погоду. У більшості регіонів країни погода на вихідних буде сонячною. Ультрафіолетовий індекс сягне восьми-одинадцяти одиниць в обідні години, а стовпчики термометрів майже всюди піднімуться вище тридцяти градусів. У суботу очікується мінлива хмарність. У більшості регіонів обійдеться без опадів. Лише у західній частині країни можливі короткочасні дощі з грозами. На півдні, а також у Запорізькій, Кіровоградській, Хмельницькій, Чернівецькій та Дніпропетровських областях повітря прогріється до тридцяти-тридцяти трьох градусів тепла, уночі від двадцяти до двадцяти двох. На півночі, в центрі та на сході також буде спекотно до двадцяти дев'яти тридцяти одного, уночі п'ятнадцять вісімнадцять. У західних областях очікується двадцять сім двадцять дев'ять, уночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів тепла. Шановні глядачі, ми цінуємо, що серед безліч відео ваш вибір зупинився саме на нашому. На знак вдячності ми даруємо вам знижку у двадцять відсотків на усі товари у магазині для людей літнього віку, котру ви зможете отримати наприкінці цього відео. Дякуємо, що ви з нами. У неділю тридцятого червня день також буде спекотним і сонячним, без опадів. У більшості регіонів України термометри покажуть тридцять один тридцять три, уночі від дев'ятнадцяти до двадцяти двох, на півдні до тридцяти чотирьох тридцяти п'яти градусів тепла. У Луганській, Закарпатській, Сумській і Чернівецьких областях буде двадцять дев'ять тридцять, уночі сімнадцять дев'ятнадцять. У найспекотніші години з чотирнадцяти до шістнадцяти краще без необхідності не виходити на вулицю. Випивайте вдень не менше двох з половиною літрів чистої прохолодної води, але не крижаної. Причому робіть це часто, але потроху, по п'ятдесят-сто мілілітрів за раз, щоб уникнути надмірного навантаження на нирки та серце. У понеділок, першого липня, на початку тижня у західних областях пройдуть помірні дощі, і температура тут знизиться до двадцяти чотирьох двадцяти семи, уночі від вісімнадцяти до двадцяти. На решті території України опадів не передбачається, хмарність буде змінною. У східних та північних областях температура вдень сягне тридцяти одного тридцяти трьох, уночі дев'ятнадцять двадцять один, на півдні тридцять три тридцять шість, уночі від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла. двадцять дев'ятого тридцятого червня на всій території України, крім Закарпаття, Рівненської, Полтавської, Харківської та Івано-Франківської областей, очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Будьте обережні з будь-якими джерелами вогню та легкозаймистими предметами. За народними прикметами, якщо в день двадцять дев'ятого червня не було чути співу птахів, наші пращури чекали на спекотну погоду без дощів. Той самий прогноз підтверджувало ясне зоряне небо з двадцять дев'ятого на тридцяте червня. Сонячний день тридцятого червня обіцяв негоду наступного ранку, а нашестя дощових черв'яків – опади найближчими днями. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному комфорт і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в Зе Ес У і підписуємось на канал Про погоду.